Доброго дня! Наш урок присвячений творам Миколи Вінграновського. Ви дізнаєтеся більше про самого поета, про його поезії. Спробуємо очима маленької дитини подивитися на красу рідної природи та явища. Навчимося аналізувати ліричні твори поета, висловлювати власні думки щодо порушених проблем у них. Запишіть собі тему нашого уроку. Микола Вінграновський. Поезія «Бабунин дощ». Майстерне відтворення краси природи засобами художнього слова. Записали? Продовжуємо. Поети. Серед них трапляються такі, без яких ми могли б обійтися. А є такі, що стають виразниками поглядів свого народу. Є такі, чия творчість стає мовби частиною нас самих. От таким був поет, письменник, режисер, актор, сценарист Микола Вінграновський, із творами якого ми сьогодні знайомимося. Микола Вінграновський народився 7 листопада 1936 року у місті Первомайську на Миколаївщині. У 1943 році пішов у нульовий румунський клас початкової школи в Кумарах. У 1955 році закінчив навчання в Богопільській десятирічці, це теж Миколаївська область. Вступив до Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого на акторський відділ. А потім робота. У творчому доробку Миколи Вінграновського 10 поетичних збірок, 9 повістей, 1 роман. Він зіграв 8 ролей і зняв 14 фільмів. Про себе він говорив: «Мене ніколи не вабила політика, бо я завжди маю роботу, яку люблю, і мене ніколи не точив черв'як заздрості до тих, хто часто з'являється на трибунах і телеекранах». Загалом же поет до 40 років, великий поет до 30, а що робити далі? Тому багато йдуть у політику. А я пишу прозу і знімаю фільми. Він називав себе Миколою Осіннім, особливо відчував красу, любив кавуни, переписував безліч разів свої твори, мав багато друзів, був невтомним шукачем справжнього слова і навіть отримав золоту медаль на кінофестивалі у Лос-Анджелесі за найкраще виконання чоловічої ролі Івана Орлюка у повісті «Полум'яних літ» Олександра Довженка.
Коли одного разу журналістка спитала поета, чого у житті боїться найбільше, то він відповів – слова. Оживити слова здатен не кожен, а цей чоловік умів. Своєю появою він робив багато для людей. Він майстер. У нього кожне слово стоїть на своєму місці. Слова його поезії як рідні. Все, про що говорить, йде з внутрішньої глибини. Його вірші аналізувати просто неможливо, їх треба відчувати. Його поезія вирізняється національним началом. Це поет надзвичайної пристрасті, емоційності. Так сказав про Вінграновського його добрий друг поет Леонід Талалай. Український поет Василь Герасим'юк писав: про його вірші варто казати не текст, а твір. Бо це насправді твір, твориво цілої людини. Це й емоції, і рефлексія, і пластична робота. Він проказував слово, вишіптував, викрикував, виходжував, протоптував. Мені важко уявити, що Вінграновський міг сидіти в кабінеті й писати вірші. Він, виходжуючи, випробовував слово на смак, на нюх, на всі рецептори. У цих словах увесь Вінграновський. І в цьому ми з вами маємо переконатися сьогодні. Назва тієї поезії, яку ми сьогодні будемо читати, зашифрована в такій невеличкій загадці. Погляньте. Дрібний, грозовий, теплий, косий, холодний, сліпий, осінній, літній, бабунин. Хто ж це такий? Ну, звичайно, це дощ. А вас не насторожило ніяке слово серед ось цих означень? Ну, ясно, слово «бабунин». Воно викликає здивування. Чому саме бабунин дощ? Спробуємо відповісти після того, як прочитаємо ось цей твір. Отже, бабунин дощ. Бабунин дощ на клямці цяпота, і стежка в яблуках вже стежко яблуката, з котяри іскри, з м'яти чамрота, пускає бульби на порозі хата. Іде хтось темним садом, заховайсь, іде й стає з надвору за стіною, і мокро дихає над мокрою губою. Як звуть його? Чи взагалі він звавсь? Хто він такий в залатанім кожусі? В кожусі, а хапає дрижаки.
Попискують пташата в його вусі, і в бороді дрімають їжаки. Одне сов'яче око, друге вовче, рука крило, друга рука весло. У пів обличчя день, а пів обличчя зночі. На голові посріблене сідло. Де ж кінь його? У торбі кінь, я знаю. Порожню торбу він би не носив. Стоїть і передихує, і чекає, мабуть, насправді вибився із сил. Бо хто ж то знає, скільки йому років і скільки він живе тисячоліть. Прийшов під нашу хату ненароком. Прийшов перечекати і стоїть. Зайти чи ні до нас, до бульбохати? З ноги на ногу ось переступив, щось наче хотів було мені сказати. Та садом знов почапав у степи. Як красиво! Навіть не віриться, що людина може написати ось так. Класно, про що? Про дощ. Але ж, мабуть, деякі слова все-таки тут були незрозумілими. Ану, давайте подивимося. Що ж саме? Які слова? Ну, зрозуміло, деякі з них застарілі, тому ви не розумієте. Як, наприклад, клямка. Що таке клямка? Це засув, механізм, яким ще наші бабусі зачиняли і відчиняли двері. А далі таке гарне слово – цяпота. Це капотиння. У даному вірші капають краплі з клямки. А ось яке гарне слово – чамрота. Це сильний аромат. Кажуть, як щось дуже-дуже пахне, то аж голова чамріє від цього запаху. Чамрота. А ось стежко яблуката. Ось такий авторський неологізм, тобто слово, яке придумав сам автор. Це стежка всипана яблуками, стежко яблуката. Слово дрижаки, то я думаю, це ви знаєте. Хто-небудь мерзне, труситься від холоду, аж дрижаки його беруть. І ще подивіться, знову авторський неологізм – бульбохата. Ви ж бачили, як іде дощ і падають краплинки на калюжі, то такі бульбашки піднімаються. Коло хати, бульбохата. Ой, як гарно, правда? То давайте поговоримо тепер про сам твір. Попрацюємо над його змістом. Чому ж автор назвав вірш не дощ, а бабунин дощ? Ану, подумайте.
Я думаю, що тому бабунин дощ, як її турботливі і ніжні руки, завжди теплий, тихий, під ним весело побігати. А чи не нагадує вам цей вірш казку? Тут усе живе, все незвичайне. Звичайно, це як казка. Що ж тут незвичайне? Ну, зображення дощу як живої істоти. І разом з тим це казкова істота у цьому творі. А як ви гадаєте, через що саме дитина сприймає світ? Можу підказати. Через казку. Бо ж дитина, вона сприймає світ через казку. Чи не здалося вам, що автор зображує дощ очима маленького хлопчика? Так, правда? То хто ж є ліричним героєм поезії? До цього часу, коли ми говорили про твори Павла Тичини, Максима Рильського, то казали, ліричний герой цієї поезії, мабуть, сам автор. А от ліричним героєм цієї поезії є маленький хлопчик. Саме через його сприйняття ми і бачимо ось цей дощ. І от тепер ми прийшли до того, щоб визначити тему, ідею, основну думку цієї поезії. Ну, давайте пригадаємо трішечки. Як же визначити тему твору? Погляньте, є така пам'ятка. Проаналізуйте заголовок, часто тема втілена саме в ньому. Прочитайте ще раз цей текст. З'ясуйте, про що в ньому розповідається. Умовно поділіть текст на кілька основних частин. У кожній із частин визначте ключові головні речення. У них виділіть ті слова, без яких неможливо зрозуміти, про що у тексті йдеться. На їх основі сформулюйте тему. Визначення має починатися словами «У творі автор розповідає про, зображає, відображає, змальовує, показує, розкриває, висвітлює, охарактеризовує» та інше. От подумайте, яка ж тема цього твору? А також пригадаємо, як визначити ідею твору. Ну, як завжди, прочитайте твір. З'ясуйте, як письменник ставиться до зображеного в тексті, як оцінює персонажів, їхні вчинки, схвалює, заперечує, висміює, Проаналізуйте свою оцінку змальованого в тексті. Подумайте, для чого автор написав цей твір. На основі цих міркувань сформулюйте висновок про основну ідею твору, використовуючи слова «автор цим твором возвеличує, прославляє, оспівує, утверджує, засуджує, висміює, виховує, викриває, спонукає, застерігає, закликає читачів». То що ж возвеличує автор у цьому творі, подумайте. Подумали. Так. Отже, тема – це пізнання Всесвіту для того, щоб уловити, відчути і насолодитися невимовною гармонією природи. Запишіть це собі, будь ласка, до зошитів. Ідея – змалювання неймовірної сили дощу. Основна думка твору – зображення портрету дощу, пізнання його властивостей. Ви ж не забуваєте записувати до зошитів, так? Жанр цього твору – пейзажна лірика. Ми вже не раз говорили про жанрові особливості лірики. І говорили, що пейзажна лірика – це ліричний твір про природу. А провідним художнім засобом є персоніфікація. Ми з вами завжди визначаємо художні засоби, які вже вивчили. Тож тут саме персоніфікація, пригадуємо, це один із різновидів метафори, в якому не істоти, предмети чи явища набувають людських ознак і рис. Це поняття називають також уособленням чи одухотворенням. Чому саме персоніфікація? А дощ тут, він як живий, як людина, стоїть у кожусі, чекає чогось, так? Добре. Діти, кожен з нас сприймає світ органами чуття. Ми бачимо, чуємо, можемо до чогось доторкнутись. Знаючи це, письменники намагаються створити якомога реальнішим художній світ, викликати в читача якісь асоціації. В цьому допомагають зорові та слухові образи. Зорові образи допомагають змалювати зображену картину так, щоб читач міг її уявити. Для цього використовуються кольори, детальний опис якихось предметів чи місця. Слухові образи допомагають нам поринути в атмосферу художнього світу, відчути на слух, що ж відбувається.
Інколи ми чуємо на сторінках звуки природи, спів пташок, шелест трав, голоси людей, це можуть бути співи, звуки музичних інструментів. У поезії «Бабунин дощ» багато ключових образів, і я пропоную вам виконати ось таке завдання. Випишіть до зошитів з поезії зорові образи, слухові образи і образи кольору. Виконайте це завдання самостійно, будь ласка. Опис дощу в художньому стилі супроводжує як глибокий смуток, так і небачену радість ліричного героя в залежності від засобів виразності, які використовуються в тексті. При цьому автор використовує численні епітети, метафори і уособлення, які надають епізоду характер і змушують читача глибше відчути все, що відбувається у творі. Образ дощу в художньому стилі завжди служив джерелом натхнення для людей мистецтва, як дзеркало душі персонажа. Іноді дощ змивав всю біль, образу, гіркоту й розчарування персонажа, а в інших випадках надихав людей, підкріплюючи їх віру, надію і щастя. Тому можна припустити, що в кожної людини є свій особливий образ дощу, який характеризує його сутність, почуття і думки. Цей спосіб дозволяє йому існувати в цьому світі, мотивуючи на вчинки, які він здійснює, а також допомагає долати підготовлені долею випробування, перевірки на міцність. Яким же бачить дощ наш ліричний герой, тобто маленький хлопчик? Давайте подумаємо, і я пропоную вам словесно змалювати той дощ, який бачить маленький хлопчик, ліричний герой цієї поезії. Так, добре. Дощ живий, він одягнений у залатаний кожух. Тремтить, бо холодно, не молодий. Ніхто не знає, скільки йому років. Втомлений. Прийшов ненароком. Несміливо стоїть під хатою, вагається, хоче щось сказати, але не наважується. І йде повагом у степи. Ось він такий живий дощ.
У вірші "Бабунин дощ" Вінграновський змальовує світ очима дитини. Діти виростають, але з дитинства у доросле життя вони беруть із собою дорогі образи. Тож давайте і ми з вами візьмемо з собою ось цей дощ, живий, красивий. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Всього вам доброго!